Вітаю! Сьогодні перше грудня і я пропоную вам розклад на метафоричних картах, що для вас важливо в грудні. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з вашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. І перша карта – це головне завдання на грудень для вас. Ось така карта. Які асоціації виникають стосовно цієї карти? Друга карта – основні енергії грудня. Ось така карта. Про що вона для вас? Третя карта – з чим треба розлучитися в грудні. І ось така у нас карта. Як ви гадаєте, про що вона? Четверта карта – що прийде нового в грудні. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? І остання п'ята карта – це головной, головний ресурс грудня. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Уважно подивіться на всі карти, які вони підказки вам дають. Свої варіанти відповіді можете писати в коментарях. Якщо є бажання замовити індивідуальний розклад на метафоричних картах, пишіть мені в особисті. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!